Гуманітарний проєкт "Рятуємо життя" доправляє допомогу, яку вже отримали понад 300 тисяч українців. Тепер до географії доставок гуманітарних вантажів додалася Одеса. Ми плідно попрацювали спільно з Міністерством охорони здоров'я України та Одеською міською адміністрацією, визначили потреби, обсяги допомоги та оперативно організували її доставку. Місія "Рятуємо життя" у вашому місті надзвичайно відповідальна і зворушлива, адже ми привезли дитяче харчування для найменших. Пишаємося нашими неймовірними українками, які наважилися народжувати під час війни. Це найкраще свідчення того, що наша нація незламна і у неї є прекрасне майбутнє. Бажаємо немовлятам зростати у мирній країні, їхнім батькам мудрості і терпіння.